Друзі, привіт! Уявіть, ви щось купили в Польщі, але товар виявився несправним. Що робити? Написати рекламацію. Не хвилюйтеся, зараз розкажу, як це зробити правильно, швидко та максимально результативно не лише на платформі, але й у реальному житті. Почнемо з того, що взагалі таке рекламація. Це офіційний запит до магазину або компанії з вимогою вирішити проблему з товаром. І неважливо, це техніка, одяг чи їжа. Закон вас захищає, якщо товар несправний. Як її скласти? Розглянемо крок за кроком. На початку на горі пишемо слово «рекламація». Потім вкажіть свої контактні дані. Ім'я, наприклад, Адам Ковальський, адресу, наприклад, ulica Zielona 12, miasto Kraków, та телефон. Після цього напишіть, що саме ви купили і коли, і де ви це купили. Дата покупки – це обов'язково. Наприклад, dnia 10 stycznia 2025 roku zakupiłem albo zakupiłam w sklepie na przykład MediaMarkt telefon marki ABC, tam iPhone 11, nie wiem. Опишіть, що саме не працює або який дефект у товару. Поясніть, чому це ускладнює користування. Наприклад, po dwóch dniach użytkowania telefon przestał działać, перестав працювати, nie ładuje się, не заряджається, і не реагує на włączanie, не реагує на вмикання. Вкажіть, як хочете вирішити проблему – повернення коштів, обмін чи ремонт. Наприклад, proszę o wymianę telefonu na nowy lub proszę o zwrot pieniędzy. Додайте копію чека або іншого документа, що підтверджує покупку. Ви можете написати в załączniku, тобто в закріплених документах до вашого листа, в załączniku przesyłam kopię paragonu, копію чека. Закінчуємо лист фразою «З поважанням» і додаємо дату та підпис. Наприклад, «З поважанням Ян Ковальський». Дата 20 stycznia 2025 року. Коли чекати на відповідь? За законом, магазин повинен відповісти на вашу рекламацію протягом 14 днів. Якщо відповіді немає, це вважається автоматичним прийняттям вашої вимоги. Ось і все! Написати рекламацію в Польщі дуже просто, якщо дотримуватися цих кроків. А більше про тонкощі та навіть хитрощі життя та покупок у Польщі ви дізнаєтеся на нашому курсі B1.